Доєднуємо Валерія Прозапасу, офіцера Збройних сил України. Пане Валерію, ми вас вітаємо. Добрий день.
Бажаю здоров'я, студія.
Так, пане, пане Валерію, нас насправді хвилюють заяви міжнародних партнерів нашої розвідки про масштабний наступ окупантів в лютому-березні. Особливо важливо Путіну, я так розумію, до березня захопити Донецьку та Луганську область. Він е, знов соте дав завдання зробити це тепер вже до березня. Прокоментуйте, будь ласка, імовірні напрямки наступу росіян.
Вже багато місяців по всій лінії фронту на Донецькому напрямку йде тиск російських підрозділів. Як бачите, вони досягли успіху в Соледарі. Але я вважаю цю перемогу відносною, піровою, тому що та тактика, яку вони там застосували, призвела просто до якихось неймовірних втрат. І, наскільки я розумію, П В К «Вагнер» взагалі зник. Її більше не існує, цієї кампанії. І тепер у росіян дилема, чи такою самою тактикою намагатися пускати в наступ регулярні підрозділи, або вигадувати щось нове. Я думаю, що якщо вони будуть пускати регулярні підрозділи, то за е, кілька місяців у них не буде і другого складу армії, так як це сталося з першим складом минулого року. Прогнозувати, звичайно, важко, тому що, по-перше, у мене не е, така е, посада, щоб я міг стратегічні якісь прогнози давати. Але з того, що я бачу, ну, ні до якого березня, звичайно, це просто неможливо. Да, є постійний рух, постійний тиск, але не масштабний, скажімо так. Тому що як тільки вони дозволяють собі скупчити особовий склад і техніку, вони одразу нариваються на контрудари артилерії, протитанкових засобів, роботу піхотних підрозділів і, відповідно, успіху немає. Просто розширюється оця сіра зона, там, де росіянами артилерією знищується все. А Збройні сили впевнено тримають ті рубежі, на яких знаходяться вже давно.
Пане Валерію, яка зараз ситуація напрямок Бахмут, Соледар, Вугледар?
Я зараз не буду казати про якісь деталі, тим більше, ну і про своє місце знаходження теж деталізувати не буду, але все, що я сказав от до того, ну, можна вважати відповіддю на це питання. Знов ж таки, на різних ділянках фронту постійно, перманентно йдуть спроби росіян прорвати, нащупати слабину в бойових порядках Збройних сил.
Робиться все це для того, щоб е, зрозуміти, яку тактику приміняти. І на Авдіївському напрямку, і на Вугледарі, і на Мар'їнці, і на Бахмуті е, відбувається майже одне й те саме. Тому, ще раз повторюю, що нічого критичного е, я не спостерігаю. Те, що е, вони не зможуть захопити якісь суттєві рубежі найближчим місяцем, це точно. А далі будемо дивитися, тому що, наскільки я розумію, і у них стоїть завдання зробити якісь суттєві прориви, але і Збройні сили теж, як бачите, підсилюються і всі ми в готовності. Я дуже радий, до речі, якщо навіть це залякування, там, ІПСО російське, що зараз буде великий наступ, давайте нас бійтесь, то їх вже давно ніхто не боїться. І дуже добре, що ми тепер стали до цього готуватися за багато місяців, а не так, як раніше, вже явочним порядком збирати армію для того, щоб відбувати цю орду.
Пане Валерію, хотіла почути е, вашу реакцію з приводу ситуації, коли цим е, гвалтівникам на, з Франківська а, е, дали повістку в армію. А, знаєте, це якось віддзеркалює майже те, що відбувається з, з протилежного боку, коли на нас йдуть зеки. Е, так, я не знаю, ваша реакція на це в ширшому контексті поновленого вже закону про мобілізацію в Україні.
Знаєте, це от ті залишки совка, який треба видавлювати з свідомості суспільної. Звичайно, обурює, коли е, служба в армії, тим більше е, під час такої страшної війни, як зараз, вона прирівнюється до якогось кримінального покарання. Я думаю, що ті люди такі, хто це вкидає в інформаційний простір, а тим більше, хто е, ну, намагається таким е, чином якось покарати злочинців в лапках, ну, або взагалі не думають, а якщо роблять це навмисно, інша справа. Звичайно, такі речі неприйнятні. Ми всі маємо виконувати закон, а не повістками намагатися залякати якихось покидьків і тим самим демотивувати бійців, які, знаходячись на фронті, читають такі новини.
Пане Валерію, радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про те, що в Маріуполі та районі сконцентровано біля тридцяти тисяч російських окупантів. Росія перекидає війська в Маріуполь та район. Йдеться про десятки тисяч окупантів. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я думаю, що вони усвідомлюють, що південний саме напрямок, там, де у них так званий сухопутний коридор, він стає все вразливішим по мірі того, як Збройні сили отримують вогневі спроможності брати під контроль їхні логістичні шляхи.
поставки і таке інше. Тому тут два моменти. Перший, кращий, краща оборона – це наступ. Я впевнений, що вони будуть намагатися тиснути в районі Запоріжжя на Збройні сили. А друге, вони будуть, будуть ешелонувати і поглиблювати свою оборону. Проте на такій ділянці фронту, якій вони самі нам запропонували, це робити дуже важко. І тридцять тисяч людей – це, ну, от може звучить для людини, яка не усвідомлює масштаби того, що відбувається, звучить як, ну, досить така, ну, серйозна цифра, але насправді на той напрямок це не так багато. Я думаю, що спокійно спостерігають наші старші начальники за цим скупченням і будуть давати відповідну е, відповідь е, намаганням десь концентруватися знову-таки, або зробити е, оборону щільнішою, або тим більше, якщо будуть е, спроби наступати на наші бойові порядки, то, ну, знов-таки, як і на Донеччині, на Запоріжжі нічого не світить.
Пане Валерію, вже навесні надійдуть е, далекобійні ракети, ну принаймні сто п'ятдесят кілометрів плюс від Сполучених Штатів Америки. За це їм велике спасибі. Ми очікуємо на танки «Абрамс» наприкінці року, «Леопарди» мають бути навесні. Це позитивні сценарії. Що ви очікуєте насправді і від наступного «Рамштайну», який відбудеться чотирнадцятого лютого? Чи отримаємо ми винищувачі в найближчій перспективі, про які так просимо наших союзників?
Ну, це знов-таки стратегічний рівень. Звичайно, можна таким заявам тільки порадіти. А я просто бачу, що в протистоянні з такою, не дивлячись на те, що відсталою, але все ж таки потужною силою, як армія Російської Федерації, будь-яке підсилення західним озброєнням, звичайно, йде нам на користь. Тому що якщо рік тому, трошки менше року тому, самі пам'ятаєте, ми трошки були спантеличені і очікували побачити тут другу армію світу з усіма наслідками. А побачили відстале військо, яке навіть при поставках джавелінів сто п'ятдесят п'ятого калібра, засобів розвідки, вона вже здулася. Звичайно, коли мова йде про леопарди, або ракети на сто п'ятдесят кілометрів, я думаю, що є всі шанси не тільки знищити цю байку про другу армію світу, а знищити її фізично. Думаю, до цього ми будемо прагнути.
І, пане Валерію, наостанок, затягування конфлікту ми бачимо вигідно Путіну, і це його стратегія фактично, і про це говорить пан Бернс, голова Ц Р У, Пентагон, міністр оборони Сполучених Штатів Америки наголошує, що Путін вважає, що Захід втомиться від України, перестане допомагати, і фактично Путін переграє і Захід, і НАТО, і Україну. На вашу думку, чи завершиться перемогою Збройних сил України в цьому двадцять третьому році війна Росії проти України?
Ну, я вважаю, ну, такі далекі прогнози я робити, звичайно, не буду. А вважаю тактику Путіна на затягування війни вимушеною. Хіба він хотів затягувати війну? Ні, звичайно. Він хотів бліцкріг. Відповідно, тепер він намагається відповсти з метою підсилити свою армію або знищити нас політично, економічно, психологічно. В тому числі впливом не тільки на українське суспільство цими терористичними актами, ракетами, але й дійсно спробувати розбити оцю єдність союзників щодо допомоги Україні. І тепер буде все залежати від того, хто краще використає цей час. І далеко не факт, що це краще зробить Путін. Це то теж, знаєте, так от лякають, що от затягнеться. Краще перемога через деякий час, ніж моментальна поразка. Я думаю, що тут навпаки шансів затягнути війну до своєї перемоги у Путіна набагато менше, ніж е, при правильному підході, а я думаю, що він зараз правильний, української держави, союзників, е, ніж він взагалі втратить спроможності свої е, як е, військової сили. Будемо на це сподіватися, не просто сподіватися, а й працювати над цим.
Пане Валерію, дякую вам дуже, бережіть себе і дякую, що ви знайшли час, вийшли в етер прямого. Валерій Прозапас, офіцер Збройних сил України.